Ей ти. Та, ти. Ти назву цього відео читав? Не про те. Ну не про те ти зараз почуєш, про що мав би почути. На Майдан їдь. В Київ. Ну гаразд. Мабуть, в тебе є якась причина. Ну але дивись мені. Ну а зараз давай все-таки не про те. Отже, хто забув або вперше побачив, наступні кілька хвилин у тебе на екрані буде щотижнева неформальна передача про технології, техніку, гаджети та інші сучасні штуки. Цього разу ми підготували розповідь про те, як технології мають наблизити людину до комп'ютера, ще довше тримати нас на дивані та просто кілька дурнуватих ідей. І майже все з kickstarter, ябко відпочиває. Похрумкали! Прозорий екран. Напевно, одразу на згадку прийшли Google Glass. От щось таке, тільки краще. Студенти матьорого штатського університету MIT стверджують, що винайшли метод виготовлення прозорих екранів без ряду недоліків, які були у попередніх варіантів. А саме, існуючі технології мали ряд обмежень по розмірах, якості зображення та кутах огляду. Тепер обіцяю, що все це виправлено. Також хизується, що екран можна виготовляти навіть у вигляді плівки і клеїти куди заманеться. Проте виліз один недолік. Наразі зображення може вводитись лише одного кольору. І цей колір тільки синій. Ну, бажаємо студентам винайти ще два кольори. От би наші студенти почали щось вигадувати. Хоча, блін, кого я обманюю? Навушники? Окуляри доповненої реальності? А якщо все це разом? Виходить мобільний кінотеатр. Ну, так обіцяє розробник. Насправді, тут нічого аж такого нового немає. Просто хлопці першими додумались привести технологію екрану в окулярах до пристойного вигляду, не тільки технічно, але й оформленням. Якщо мимохідь кинути оком на gadget, то можна подумати, що це, напевно, якісь пристойні навушники. Навіть якщо неуважно їх одіти, то можна і не відчути різниці. Але насправді в дужці є вбудовані два екрани. Кожен має HD роздільність і виглядає, ніби перед тобою 80-дюймовий екран на відстані 2,5 метрів. Ну вже з такою штукою можна жити і навіть комфортно користуватися. Правда, є два обмеження. Перше – це HDMI шнур, а друге – це ціна в 500 баксів. До речі, ось вам і gadget, який частково проблему дротів має вирішити – GameBuddy. Складна і технологічна коробка, яка має дозволити передавати зображення з комп'ютера чи приставки на будь-який екран, чи навіть смартфон, планшет та інші ПК. Націлений пристрій на геймерів, хоча межі його використання куди ширші, навіть ті ж окуляри доповненої реальності. Обіцяють підтримку передачі Full HD відео з частотою 60 кадрів на секунду і затримкою близько 30 мілісекунд. На kickstarter gadget можна буде отримати в разі успіху компанії за $70.
Ого! Китайська операційна система? Це треба обмізкувати. Це що ж виходить? Android розроблений не індусами, а китайцями? Це як Android тільки працює як Windows? Дідько, що ті китайці тільки собі не вигадають? Суть. Китайці, як великі патріоти, хочуть все зробити власне. І ось китайська влада виділила кошти Китайській академії наук розробити китайську операційну систему для смартфонів з відкритим китайським кодом. Просто рука лице. Її ще встановити на китайську копію айфона і буде відмінне технічне гівно собівартістю 25 баксів. Та й судячи з відео, її слід назвати Copy Other System. Ну а якщо серйозно, то система справді повністю відкрита, базується на Linux і невдовзі слід очікувати її появу на гаджетах китайських компаній. Головним недоліком усіх контролерів і зчитувачів жестів вважається навіть не низька точність, а те, що потрібно тримати руки перед якоюсь камерою чи сенсором. Американців таке радикально не влаштовує, оскільки руки важко тримати простягнутими. Тому ось вирішення – контролер Fin, що одівається на палець. Тепер напружуватиметься лише палець. Взагалі треба кілька разів продивитися відео, щоб зрозуміти всі можливості девайсу, але особливість в тому, що він розпізнає, до якого саме пальця ви доторкаєтеся своїм великим пальцем, і завдяки цьому кількість жестів збільшується до дуже великого числа. Можна навіть набирати номер телефону. Оце вже справді хороша реалізація ідеї. Спонсорування ідеї проходитиме не на kickstarter, а на Indiegogo, і закинувши $100, можна буде в разі успіху компанії отримати собі таку цяцьку. Ого, ти диви, нас навіть дивляться. Ну тоді ще кілька цікавостей, але вже коротко. 3D-принтери, 3D-окуляри, 3D-екрани – усе стає об'ємним. А звідки цей об'єм брати? Ось і рішення – домашній 3D-сканер. Ще одна ідея з kickstarter. Система досить нескладна, складається лише з однієї камери і лазера. Ставиш об'єкт, він там собі крутиться і отримуєш об'ємну модель на екрані комп'ютера. Звісно, це не так цікаво, як можливість саме друкувати моделі. Але колись же таки винайдуть молекулярні принтери, і проблема всесвітнього студентського голоду буде вирішена. Наклонуємо собі сала. Минуло 30 років з часу створення першого Макінтоша. Фанати кричать, що без нього не було б Apple, а без ябка сучасний інтернет був би зовсім інший. Ну або взагалі відстав би у розвитку. Хто зна. Але суть така, що зараз Mac найбажаніший комп'ютер для людей, які створюють контент, і найбажаніший ноутбук для їхніх подруг.
Ось і всі новини цього тижня, які ми вважаємо особливо цікавими, що аж розповідаємо їх тобі. Більше всякого такого шукай на нашому сайті. Всі посилання у описі до цього відео. Ну а балакав Юлік. Якщо відео сподобалося, то не лінись прокоментувати, підписатися, ну і взагалі виконати всі обов'язки хорошого глядача. А головне пам'ятай... Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Термінове включення. В мережі з'явилося відео можливого інтерфейсу смартфону Nokia на Андроїді! <clears throat> Що ж це все?